Вітаю! Це реформатське мислення. І сьогодні ми занурюємося в одне з найглибших питань, які тільки можна поставити. А яка, власне, кінцева мета Бога у всьому, що Він робить? І що важливіше, чому це має значення для нас із вами? Ну що ж, давайте розбиратись разом. І почнемо ми, мабуть, з досить провокаційної думки. Це слова Клайва Льюїса. І вони, знаєте, ідеально описують його початкову проблему з ідеєю прославлення Бога. Йому здавалося, що Бог, який вимагає хвали, схожий на, ну ось таку жінку. Це було чесне, хоч і бентежне зізнання. І це підводить нас до ключового питання, яке, погодьтеся, могло турбувати не тільки Льюїса. Чи не є вимога постійної хвали, ну, якоюсь ознакою божественного марнославства? Це дуже справедливе запитання, яке вимагає не менш глибокої відповіді. То як же Льюїс знайшов вихід із цієї дилеми? А він, що цікаво, не зупинився на своєму скепсисі, навпаки, він почав копати глибше, досліджуючи саму природу того, що ми називаємо хвалою. Ось де був корінь проблеми. Якщо хвала – це всього лише комплімент, то вимога хвалити себе виглядає, м'яко кажучи, дивно. І справді, в такому світлі Бог починає нагадувати ту саму марнославну жінку. Льюїс відчував, що щось тут фундаментально не так. І ось тут на нього сходить прозріння. Він просто озирнувся навколо і помітив. Увесь світ, усе наше життя буквально дзвенить від хвали. Ми хвалимо все, що приносить нам радість, коханих, гарні вірші, захоплюючі краєвиди, улюблену гру та що завгодно. Наша насолода просто не може мовчати, вона мусить вилитися у хвалу. І ось вона, ключова думка Льюїса. Тільки вслухайтеся. Хвала не просто виражає радість, вона її завершує, робить її повною. Виявляється, радість, яка не знайшла вираження у хвалі, залишається якоюсь незавершеною. Тобто, розумієте, хвала – це не якийсь зовнішній обов'язок, це внутрішня потреба самої радості. Це, якщо хочете, той самий останній фінальний акорд, без якого прекрасна мелодія насолоди просто не буде довершеною. Гаразд, це було філософське прозріння Льюїса, воно неймовірно глибоке. Але що про це каже Святе Письмо? Чи знаходимо ми підтвердження цій ідеї в богослов'ї? Давайте подивимось. І ось тут ми торкаємося чогось справді величного. Апостол Павло в посланні до Ефесян говорить не про щось, що Бог вирішив по ходу історії, а про вічний план, задуманий ще, тільки вдумайтесь, перед закладинами світу. А ось і найважливіша деталь цього плану. Подивіться, як точно сформульована мета. Це не просто «слава Божа», як якась абстрактна річ. Ні. Мета – це хвала Його слави. Це означає, що Божа слава за своєю природою вимагає відповіді, відгуку. Вона має бути побачена, відчута і прославлена.
І цей вічний план розгортається дуже логічно. Усе починається з суверенної волі Бога. Цей намір реалізується через Його Сина Ісуса Христа. Результатом для нас стає всиновлення, а все це разом служить одній найвищій меті – хвалі слави Його благодаті. І ось тут ми повертаємося до нашого початкового парадоксу, до проблеми Льюїса. Добре, Бог прагне хвали своєї слави. Але як це може бути актом любові, а не марнославства? Як це все поєднати? А вся справа в мотиві і результаті. Подивіться, коли людина звеличує себе, вона по суті каже: «Дивіться на мене, а не на щось більше». Вона відволікає від справжнього джерела радості. А коли Бог звеличує себе, він каже: «Дивіться на мене, бо тільки в мені ви знайдете нескінченну і вічну радість». Його мотив – дати, а не забрати. Є чудова аналогія, яка допомагає це зрозуміти. Бог, що прославляє себе, це наче нескінченний фонтан, який переливається через край, щоб усі могли напитися і втамувати спрагу. А людина, що звеличує себе, це суха губка, яка намагається увібрати в себе всю увагу, але так ніколи й не може нікого напоїти. Але це ще не все. У цій величній картині є ще один, мабуть, найважливіший штрих. У фразі «хвала слави» є одне слово, яке змінює абсолютно все. Ось повна цитата. Кінцева мета – це хвала слави Його благодаті. Ви чуєте це слово? Не просто слави Його сили, чи мудрості, чи величі. Ні. Вінець Його слави, те, що Він хоче прославити понад усе, це Його благодать. А що ж таке благодать? Давайте на мить зупинимося на цьому. Це незаслужена милість, це доброта і любов, проявлені до тих, хто по справедливості заслуговує на гнів. І саме цю якість Бог вирішив зробити центральним елементом своєї слави. А тепер просто подумайте, які приголомшливі наслідки це має. Якщо кінцевою метою від самого початку була хвала благодаті, це означає, що Бог у своєму вічному плані передбачив не тільки створення, але і гріхопадіння. І він від самого початку запланував викуплення, яке вимагало неймовірної жертви – крові його власного сина. Ось ми й зібрали всей пазл. Кінцева мета Бога – це таке прославлення Його благодаті, в якому Він максимально звеличується, а ми отримуємо максимальне задоволення. Ці дві речі нерозривно пов'язані. Прославляючи Його, ми знаходимо найглибшу радість, а знаходячи цю радість у ньому, ми просто не можемо не прославляти Його. І зрештою, все це глибоке богослов'я зводиться до одного простого, але дуже особистого питання. Якщо Бог прагне нашої хвали, бо саме в ній ми знаходимо довершену радість, то за що конкретно ми можемо подякувати Йому просто зараз? За що ми можемо прославити Його, перетворюючи ці знання на живе поклоніння?